Ого, невже щось важливе.
Мене викликає королева фей.
А не забудь шкарпетки без дірок, мяу.
Далеко за межами звичних легенд
У нашому лісі зникає магія. Після того, як король Денетті украв наш магічний камінь.
живе своя правда.
Є давня легенда про камінь. Та хто знайде його, дізнається правду. Але ціна за це може бути занадто високою.
Нам треба повернути камінь, інакше наш ліс в небезпеці.
О, нам трендець.
Цієї весни. Приготуйте до нового формату шоу.
Цей камінь не лише живить ліс своєю магією,
Кожен крок частина великої гри.
але й оберігає його.
Поринь у справжній світ Скільки можна з мене здирати? Ви вимагаєте більше, ніж я заробляю. магії та небезпечних випробувань. Зради та справжньої дружби. Та дізнайся,
Це камінь, що зберігає у собі велику силу.
хто стоятиме поруч до самого кінця.